Доброго ранку, мої любі дошкільнята! Подивись на небо, сонечко вгорі, тепло усміхається нашій дітворі. На урок запрошує діточок малих і знання промінчики кидає на них. Поспішайте, дітоньки, працювати час, нехай все ладнається цього дня у нас. Давайте, мої любі, послухаємо з вами загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро, загориться іншим світлом око світлофора, а зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Так, мої любі, сьогодні п'ятого серпня Міжнародний день світлофору. На честь цього винаходу навіть встановлено ціле світлофорове дерево, яке знаходиться у місті Лондон, що у Великобританії. Бувають декілька видів світлофорів – транспортний, пішохідний та залізничний. Пішохідний світлофор, на відміну від звичайного, має тільки два сигнали – це червоний та зелений колір. Сигнали світлофору. Зелений – це дозволяється рух. Жовтий – рух заборонено і попереджає про зміну наступного сигналу. Червоний – рух заборонено. А зараз давайте з вами послухаємо цікавого віршика.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Мої любі, дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте здорові. Я дякую вам за увагу та на все добре.